Пиріг 12 ложок є економним і готується без масла. Інгредієнти самі прості, а лимонна чи апельсинова цедра надає бісквіту легкий цитрусовий смак і аромат. Дуже важливо, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури. Вимірювати їх потрібно однією ложкою, а розмір форми може бути від 20,5 до 22 см. Від цього буде залежати висота пирога. Спочатку натираю на дрібній терці шкірку одного апельсина або лимону. Це за смаком. До миски розбиваю 3 яйця, до них додаю дрібку солі, 12 столових ложок цукру, 2 чайні ложки ванільного цукру або дрібку ваніліну. Збиваю це міксером до пишної світлої маси, близько 3-4 хвилини. Потім додаю сюди 12 столових ложок молока, 12 столових ложок олії, цедру половини апельсина або лимону і сік. Вичавлюю теж з половинки апельсина чи лимона. 12 столових ложок борошна змішую з однією чайною ложкою з гіркою розпушувача. Разом усе просіюю і додаю до решти інгредієнтів. Перемішую лопаткою або міксером на малій швидкості. Ось таким виходить густина тіста. Далі я взяла форму у вигляді сердечка, вона у мене є якраз діаметром приблизно 21 см. Дно і стінки форми змащую вершковим маслом. Посипаю борошном, манкою або крохмалем. Виливаю тісто у форму. До речі, у тісто також можна додати будь-які сухофрукти. А ще цей бісквіт можна приготувати як фруктовий пиріг, так і використати його як основу для торта. Тоді просто приготуй свій улюблений крем, перемасти та за бажанням полий глазур'ю. Випікається пиріг 40-45 хвилин. Заздалегідь розігріті до 170-180 градусів в духовці. Ти орієнтуйся по своїй. Зараз я пекла при 180 градусах. І в результаті в мене утворилися невеликі тріщинки зверху пирога. А при 170 градусах він не тріскає. Після випікання залишаю готовий пиріг у формі на півгодини, щоб він повністю вистиг. А за цей час готую улюблений чай чи каву.
О, ще забула сказати, цей пиріг 12 ложок може бути із 20 ложок. Тоді бери не 3 яйця, а 5. Кількість ложок 20 і подвоїти решту інгредієнтів. Тоді він буде більшим, тому і форму потрібно брати теж більшу. Коли пиріг вистиг, я його виймаю з форми і просто прикрашаю цукровою пудрою зверху. І все. Він є самодостатнім і таким. Але якщо хочеш, то розріж його на два коржі і перемасти кремом. Чудово відчувається смак апельсина. Пиріг настільки ніжний і смачний, що важко зупинитися. Він в міру вологий і тане у роті. Це важко пояснити, поки сам не спробуєш. Тому обов'язково його приготуй і не забудь поділитися своїми враженнями. Смачного!